Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Григорчук Володимир Миколайович, позивний «Кот», герой-захисник України, навідник-гранатометник, воїн 3-ї окремої штурмової бригади. Народився 10 липня 1997 року в селищі Чабани Київської області. Виростав у дружній і працьовитій родині. Мама Ольга Василівна працювала виконробом, тато Микола Іванович був інженером. Разом вони розвивали справу з виготовлення євровікон та вітражів. Володимир був наймолодшим у родині, мав двох сестер Олександру й Тетяну та брата Миколу. З усіма були теплі та щирі стосунки, які він зберігав протягом усього життя. Дитинство і юність минули у Чабанах. Він закінчив Новосілківську школу, а згодом вступив до університету імені Бориса Грінченка, де здобув освіту вчителя фізичної культури. Спорт займав особливе місце в його житті. Володимир активно захоплювався велоспортом і маунтенбайком, здобував грамоти й медалі, доводячи, що сила волі та наполегливість відкривають будь-які вершини. Працював фітнес-тренером, допомагаючи іншим досягати своїх цілей. Окрім спорту, Володимир спробував себе в різних професіях. Працював барменом у ресторані, монтажником у компанії з виробництва та встановлення євровікон. Він рано почав доросле життя, бо втратив матір у 2020 році, але завжди залишався сильним, добрим і світлим. З початком повномасштабної війни Володимир не залишився осторонь. Добровольцем вступив до підрозділів територіальної оборони, а згодом став воїном 3-ї окремої штурмової бригади. Тут отримав позивний «Кот» і виконував обов'язки навідника-гранатометника. 22 січня 2023 року, виконуючи бойове завдання поблизу Бахмута, Володимир героїчно віддав своє життя за Україну. Йому було лише 25 років. Після цієї тяжкої втрати через 9 місяців пішов з життя його батько. Володимир Григорчук залишив по собі світлу пам'ять і приклад незламності, вірності присязі та любов до рідної землі. За особисту мужність і героїзм у захисті батьківщини захисника нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.